Всім привіт! Сьогодні карта дня для вас. Вибираєте інтуїтивно карту, яку ви бажаєте. І три. І так, для тих, хто вибрав карту один. Карта повішений. Ну, це говорить про те, що сьогодні деякі ваші справи, скажімо так, трошечки будуть затримані або будуть розвиватися повільніше. Карта повішений говорить про те, що десь є якась затримка. Затримка по роботі, затримка якоїсь розмови в сімейному житті. Ну, тобто це карта, яка не дуже швидко розвиває события, скажімо так, події. Так що тут трішечки вам треба буде зачекати, якщо ви маєте вирішувати якесь питання. Так, воно вирішиться, але трішечки пізніше. Карта номер два. Десятка жезлів говорить про перевтому. Ви дуже будете втомлені в цей день, або ви втомилися вже, і вам треба змінити трішечки свою е, роботу, свій настрій, е, свій життєвий шлях. Ви на себе дуже багато взяли, дуже багато на свої плечі, е, просто дуже багато взяли. Так що, будь ласка, передивіться свій раціон, свій графік роботи, свій день, як ви його проводите, тому що тут обов'язково потрібен відпочинок. Карта номер два. Сім пентаклів – це ресурс, це карта грошова, це карта грошових питань, це все, що зв'язано з роботою, з грошми, здоров'ям. І це говорить про те, що всі питання по сімірки пентаклів будуть вирішені, але ж знов трошечки пізніше. Тут прям всі карти говорять про те, що сьогоднішній день буде чуть-чуть затримочкою. Тобто повішений нам говорить про затримку, сім пентаклів про затримку, і десятка жезлів говорить про те, що вже просто прийшов пік того, що треба е, закінчувати з цим тягарем. Всім дякую, хто хоче на особистий розклад, тет-а-тет, таро, будь ласка, я вас запрошую. Всім гарного дня!